Сідайте зручніше, зараз мозок піде в рознос.
Бо зараз буде така історія, від якої іронія зашкалює. Хочете побачити, як Україну намагаються розвести за схемою настільки тупою і наглою, що хоч кіно знімай? Ну що ж, поїхали.
Точка А. Генпрокуратура РФ. Сценарій стартує в Росії. Тамтешня генпрокуратура, опираючись на експертизу гівножера сектоборця Дворкіна, виносить вердикт: міжнародний рух «АЛЛАТРА» – екстремістська організація.
І тепер увага, за що саме? За те, що волонтери, цитую, дискредитують політику російської влади і, увага, отримують вказівки від українських кураторів.
Вдумайтесь, російська влада офіційно, прямим текстом називає цих людей ворогами Кремля, агентами українського впливу, героями, виходить, України, патріотами, які виступають проти диктатури. Запам'ятали? Супер. А тепер
Точка Б. Україна. Що в цей час відбувається у нас? У нас обшуки. Волонтери «АЛЛАТРА», ті самі, яких у Росії вважають антидержавними елементами, отримують візит від СБУ з обшуками та допитами.
І знаєте, в чому їх звинувачують на українській землі? Правильно, у зв'язках з Росією. Мовляв, це проросійська секта, яка працює на Кремль.
Вибачте, що? Це вже не логічна помилка, це суперечить здоровому глузду.
Людей, яких Кремль вважає ворогами, Україна, виявляється, називає агентами Кремля і карає. А російська влада навпаки заявляє, що вони діють в інтересах України.
Ну і вишенька на торті. Головна експертка в цій справі в Україні, та, що штампує обвинувачення і викриває секту, Ірина Кременовська. Та сама, чия співпраця з Дворкіним і його мережою РАЦИРС давно вже не чутки, а підтверджені факти.
Тобто, вдумайтесь, в Україні користуються послугами російської агентури, щоб душити українських волонтерів, яких сам Кремль визнав ворогами.
Це не про «АЛЛАТРА», це про мізки. Це вже давно не про якийсь окремий рух. Це про те, як ламають нашу логіку. Це пряма атака на здоровий глузд та незалежність мислення.
Класична гра спецслужб. Подвійний удар, щоб знищити тих, хто говорить про мир, людяність, екологію та не служить пропаганді.
Запам'ятайте одне: Росія не нищить своїх агентів, вона їх береже. Росія нищить тих, хто їй реально заважає.
І своїм рішенням вона вже показала, хто для неї справжній ворог. Думайте.